Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про книгу від італійської авторки Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання». Це дуже популярна книга, це ромком про удавані стосунки, які пізніше стануть справжніми. У нас є Олівія, яка навчається в університеті, і для того, щоб ощасливити свою подругу, вона скаже своїй подрузі, що у неї в Олівії є також хлопець. І вона для цього вирішує поцілувати першого ліпшого хлопця. І поцілує Олівія свого професора, який також викладає в університеті, в якому навчається Олівія, це Адам Карлсен. Але Адам також вирішує підіграти чомусь Олівії. І, як ви розумієте, згодом вони обоє стануть парою, і книжка закінчиться досить оптимістично. Але тут також порушуються і соціальні проблеми, тобто авторка пише про те, як жінкам важко будувати кар'єру у сфері науки, особливо у природничих науках, як важко їм проводити якісь певні власні дослідження, які стереотипи будуються навколо них. Також авторка концентрується не тільки на цьому, авторка розповідає про те, яка конкуренція є між вченими. І це дійсно дуже весела, легка книга, яка дуже легко і швидко вам прочитається, я її щиро рекомендую.